Будизм – одна з найбільших релігій, яку часто називають філософією, а не релігією. І багато текстів, написаних давніми ламами, описують принципи, філософію та методи навчання. Хоча коротко охопити буддизм у всій його складності неможливо. Буддизм зародився в Індії приблизно в 500 році до нашої ери і швидко поширився на сусідні країни. Наразі понад 500 мільйонів людей у світі є буддистами. Індійський буддизм також поширився в Тибеті, де він значно розвинувся. Багато глибоких праць з буддійської філософії були написані в Тибеті тибетськими ламами, сформувавши релігію, яку ми тепер називаємо тибетським буддизмом. На відміну від інших основних релігій, буддизм не має єдиного джерела своєї філософії. Замість цього був написаний великий корпус текстів. Буддизм еволюціонував, і наразі він представлений трьома основними традиціями – хінаяною, махаяною та ваджраяною. Дух у буддійській медицині первинний, а фізичне здоров'я вторинне. Воно лише похідне від стану душі людини. Тому основоположний принцип буддійської охорони здоров'я дуже простий. Щасливі люди менше хворіють. Якщо в нашій західній медицині лікування завершується прийомом пігулки, то в буддийській тільки починається. Головне в ній – це настрій хворого, коли він приймає ліки. Буддист при цьому думає: я прийняв пігулки і тепер одужаю. Мені буде добре, але було б ще краще, якби всі інші, у кого болить, наприклад, горло, теж вилікувалися, і зовсім було б прекрасно, якби ніхто у світі взагалі не мав ніякого болю. Такий позитивний настрій, що не дає зациклюватися на власних проблемах зі здоров'ям і не допускає навіть думки про те, що пігулки не допоможуть, є гарантією одужання буддиста. Вони вважають, що найкращі ліки від будь-якої хвороби – постійне відчуття щастя та готовність поділитися ним з оточуючими. Але від пігулок фізіотерапії, хірургії та профілактики захворювань шляхом вакцинації і зміцнення імунітету не відмовляються. Навпаки, користуються всім цим так само, як усі інші, а можливо навіть більш усвідомлено. Буддисти хворіють усіма тими ж хворобами, якими хворіють адепти інших релігій і атеїсти. Головна відмінність у розумінні причини захворювання. А причина будь-якої хвороби для буддиста – це його карма. Карму з позиції нашого світогляду важко описати одним словом-синонімом. У цьому випадку карма – це віддалені наслідки минулих вчинків людини. Якщо вчинки були погані, недобрі, то людина приречена захворіти. Чим саме, не так важливо. Карма не діагноз, а розплата за дефіцит добра до оточуючих, причому не тільки до людей, а до всіх живих істот, підкреслює особистий лікар Далай-лами.
З цього, правда, логічно випливає незручне для буддизму питання. Чому хворіють і вмирають навіть найпослідовніші буддисти, включаючи Далай-лам і навіть буддийських богів? Питання з точки зору буддизму безглузде, адже буддисти проживають не одне життя, а безперервно подорожують з одного життя в інше. Ймовірно, одного життя не вистачає, щоб погасити всі борги, накопичені в попередніх. Смерть буддиста проходить у 8 етапів. Перші 4 з них добре відомі західній медицині. На першому етапі слабшають м'язи та кістки. На другому висихають соки – кров, лімфа, гормони та інші біологічні рідини. На третьому слабшає вогонь, організм холоне. На четвертому, завершальному, зупиняється рух серця, легенів та інших органів. На самому останньому етапі досвідчений йог може затриматися на 3 дні, тижні і навіть місяці. Фактично він труп, але розкладання не відбувається, а навколо нього навіть з'являється аура, від якої оточуючим стає добре. Але для звичайних буддистів, які не володіють цією технікою, на вмирання відводиться максимум 72 години, не більше. Головний принцип буддійської медицини – позитивний настрій хворого. Західна медицина давно підсвідомо використовує цей принцип в різних школах психотерапії. Але особливо інтенсивно дослідження цього феномена ведуться тільки останні півстоліття. З піддослідних пацієнтів за допомогою різних приладів знімають найрізноманітніші фізико-хімічні показники, намагаючись визначити, на які з них достовірно впливають людські емоції. Поки вдалося показати, що позитивний настрій людини зміцнює її імунну систему і, відповідно, підвищує опірність організму хворобам. Але це давно відомо і без буддизму. Від щастя поки ніхто не помер, а від злості, туги та інших негативних емоцій люди точно вмирають раніше часу. Буддисти кажуть, що 6 основних перешкоджуючих почуттів – прив'язаність, злість, заплутаність, ревнощі і гордість – можуть давати 84 тисячі комбінацій. Під їх впливом ми говоримо і діємо, і коли результати цих дій повертаються, вони, м'яко кажучи, неприємні. Ми не подобаємося людям, стаються якісь нещасні випадки, щось не вдається. І в ці моменти ми не розуміємо, що самі засіяли насіння тих кактусів, на яких зараз сидимо. Ми думаємо, що це зробили інші, намагаємося відігратися, і знову у нас виникають неприємності та хвороби. Але поступово з життя в життя ми накопичуємо мудрість і починаємо свідомо здійснювати такі вчинки, які ведуть до щастя. Отже, мова йде не про зло, а про дурість. У буддизмі не відкидають одну половину, щоб друга почала працювати, але дотримуються погляду, який враховує всі можливості і використовує їх з найбільшою користю.
Діючи так, ми створюємо фундамент справжнього і незмінного щастя. Це наша мета. Коли людина помирає, в її свідомості залишаються погані враження від її власних висловлювань, які суперечили її ж переконанням, або від ситуацій, коли вона закривала на щось очі. Якщо ми говорили не те, що думали, то після смерті опиняємось в жахливому, дуже заплутаному стані свідомості. На думку буддистів, говорити не те, що думаєш, дуже шкідливо. І це впливатиме на все життя, зокрема на здоров'я. Медитація для буддистів дуже важлива. Вона дозволяє переносити з голови в серце те, що ми вважаємо осмисленим і важливим. Важлива також дія. Ми включаємо в життя отримане розуміння і збагачуємо його за рахунок безпосереднього досвіду. Буддисти вважають, що світ створений нашим розумом, і все, що відбувається, це наша спільна карма. Все тверде – це наша гордість або врівноважуюча мудрість. Все рідке – це наш гнів або дзеркалоподібна мудрість. Все, що дає тепло, це наше бажання або розрізняюча мудрість. Будь-який рух – це наші ревнощі або мудрість досвіду, а простір, якщо його сприймати як щось розділяюче, це наше невігластво. Якщо ж сприймати його як вмістилище, яке все містить і з'єднує, то це все проникаюча інтуїтивна мудрість, таким чином все є розумом. А те, в якому стані знаходяться ваші думки і почуття, буде впливати на ваше здоров'я, фізичне і ментальне. Якщо ми подивимося на історичний розвиток буддизму в контексті медичних знань, можемо зазначити, що буддийські монахи практикували медицину і надавали медичну допомогу населенню задовго до перших християнських орденів. Це було особливо очевидним у їхній турботі про нижчі касти, оскільки в індуїзмі лікарям не дозволялося забруднювати себе, торкаючись членів нижчих каст. Медицина вважалася останнім елементом, який могли мати монахи разом з одягом, їжею та притулком. Природно, що буддійська медицина значно відрізнялася від сучасної, поєднуючи медичні знання з філософськими поглядами. Прогалини в медичних знаннях ранніх буддистів заповнювалися більш абстрактними концепціями з навчань Будди. Наприклад, відомий принцип нанесення шкоди живим істотам ахімса, який практикували буддійські монахи, що займалися медициною, можна вважати еквівалентом гіппократичної присяги. Духовність без релігійності та конкретні методи практики, такі як медитація, якісно відрізняють буддизм від інших релігійних систем.
Будизм готовий допомогти як людині, що вмирає, так і її близьким, пропонуючи поради для обох сторін у ситуації, коли людина традиційно вважає себе безсилою. Будизм надає можливість контролювати те, що відбувається, замість того, щоб смерть розглядалася як поразка. Будизм пропонує концепцію доброї смерті, якої можна досягти за допомогою самодисципліни та медитації. Будизм навчає, що хвороба є одним з чотирьох видів земних страждань, яких ми не можемо повністю уникнути. Хвороби неминуче зустрінуться на нашому життєвому шляху, будь то наші власні або наших друзів і близьких. На завершення, виходячи з вищесказаного, ми можемо зробити наступні висновки. Будизм високо цінує сучасну медицину і не бачить жодного конфлікту між нею і релігійними вченнями. Він підкреслює важливість психічного та духовного здоров'я і вважає, що фізичне здоров'я тісно пов'язане з ним. Будда визнав важливість медицини та лікування, стверджуючи, що вони ведуть до процвітання та щастя.